Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про пусті баночки. Хочу показати, що закінчилось у мене в липні. Їх, в принципі, небагато, але дещо закінчилось. Вже, мабуть, більше буде баночок в кінці серпня. Багато чого з догляду підходить до закінчення, тому, можливо, в серпні буде трішечки більше. Перше, що покажу, закінчився в мене ось такий порошок, лоск. Це великий об'єм, тут було 6 кг з такими красивими орхідеями, ефірні масла та аромат малазійської квітки. Дійсно, дуже приємний аромат порошку. Розрахований він був на 40 пранів. Не знаю, я не рахувала, не знаю, наскільки вистачило, на більше чи на менше. Приємний мав аромат, гарно справлявся, непогано відпирав, порошок непоганий. Зараз, здається, знову лоск взяли, вже не пам'ятаю. Порошок мені цей подобається. Беру завжди такі великі пакети і мені вистачає на кілька місяців. Купила і забула, що мені треба порошок на кілька місяців. Ще, що по порошках, закінчився ось такий порошок для ручного прання. Не так давно я показувала його в покупочках, брала, здається, його в просторі. Досить непоганий порошок, як за свою ціну, в принципі, для такого ручного прання, десь щось швиденько сполоснути, чому б і ні, ціна в нього досить бюджетна і справляється своєю роботою він непогано. Можна, в принципі, брати. Я взяла на пробу і, можливо, буду бачити десь ще, буду брати для такого якогось щоденного прання досить непоганий порошок. Справляється зі своєю роботою нормально. За такі гроші можна брати. Ще що по порошках. Закінчився ось такий відбілювач кисневий. Замочую я, як правило, білі якісь футболочки, зараз літо, часто світлі речі одягаються, або якісь рушнички. Спочатку замочую на ніч, а потім уже порошком для білого перу. Завжди беру його, мені подобається, як справляється він. Я і кухонні полотенця замочую. В принципі, або парус, або F завжди в мене в кисневих відбілювачах є. І ще, що покажу, закінчився, там, точніше, ще на дні, можливо, на один раз, навіть, можливо, і не вистачить. Там є така мірна ложечка на дні, там залишилось зовсім трішечки.
Також замочувала кисневий порошок. Це від компанії Лілеста. Тут 750 грам. В принципі, також замочувала, деколи просто прала ним, навіть в барабан засипала його і так прала. Непоганий порошок, але, в принципі, він, я думаю, такий не досить бюджетний, як на такий об'єм. Але, в принципі, хто хоче спробувати, в принципі, можна взяти. Він як іде, як відбілює, виводить плями для білих і кольорових речей. Концентрований і без хлору. Взяла на пробу, спробувала, можливо, десь ще по якійсь акції, можливо, візьму ще. Баночку, мабуть, викидати не буду, буду пересипати в неї такий порошок, тому що з великого такого пакету я не люблю його кожного разу піднімати. Я насипаю, як правило, в якусь, так пересипаю якусь ємність таку меншу, і мені так на пральній машинці стоїть або біля неї, мені так зручніше. То кожного разу піднімати цей великий пакет по 5-6 кг незручно. Можливо, туди буду пересипати, і так мені буде баночка така, в принципі, ось такого міцного пластику, вона, я думаю, буде служити довго. Ще щось такого миючого. Закінчився ось такий доместос. Немає вже, етикеточка відірвалася, якось вони її слабо приклеїли. Спочатку був доместос, потім я сюди переливала також доместос. Я брала таку велику каністру 5-літрову і сюди переливала. І є ще одна така в мене пляшка голуба. Цю вже вирішила викинути, для чого мені їх дві. Переливала з каністри і так було зручніше користуватися. Зараз вже та каністра закінчилася, тому ці пляшечки, в принципі, теж повикидаються. Доместос гарно справляється, ним можна і унітаз мити, і ванну, він гарно відчищає, вбиває мікроби. Доместос, я думаю, користуються всі і нарікань на нього немає. Справляється він своєю роботою непогано. Наступне, закінчився ось такий засіб для, як він правильно називається, засіб для чищення дерев'яних поверхонь та паркету. Це компанія Farmasi, Mr. Wipes. Я ним мию підлогу постійно. Подобається, гарно справляється, не залишає розводів. Я ллю його, оцей зелененький ковпачок на одне миття. В принципі, справляється він своєю задачею непогано. Завжди його додаю, як мию підлогу.
Ще покажу ось такий мультифункціональний концентрований також засіб з цієї ж лінієчки від компанії Farmasi. Це іде мультифункціональний чистящий засіб. Я ним минулого року і прала доріжки, килимки, отаке запирала ним. Непогано справляється, він гарно намилюється. Там ще трішечки так на дні лишилося, але вже десь використаю і баночку викину. Концентрований, його треба трішечки-трішечки, він гарно розмилюється. Також, в принципі, для таких робіт гарно справляється, гарно відчищає. Я і крісло дитяче, комп'ютерне також сидіння ним чистила, тому що було вже трішечки таке вже забруднилося, таке затерте, то я ним гарно також відпирала дитяче крісло комп'ютерне. Також від компанії Farmasi ось такий ополіскувач, він завжди в мене періодично в пустих баночках, мені здається, десь на місяця два, мабуть, вистачає цієї баночки. Тут 700 мл. Кожних 2 місяці в мене цей ополіскувач, як правило, в баночках з'являється. Користуюсь, мені подобається і буду користуватися. Беру по якихось акціях. Ціна, в принципі, там нормальна за такий об'єм. Мені подобається. Для щоденного такого використання гарно він і освіжає, і ясла заспокоює. Мені він підходить і подобається. Буду брати, звісно, ще. Закінчилась ось така пінка, об'єм 500 мл від Avon. Пінки від Avon також, я думаю, знають всі. Вони гарно піняться. Я люблю приймати ванну з пінкою. Єдине, що зараз літо, деколи, коли дуже жарко, не хочеться. Хочеться швиденько сполоснутись і освіжитись, і все. То не завжди хочеться ванну набирати і паритись так довго. Але пінки ці мені подобаються, також буду брати. Міняю тільки різні, з різними віддушками, якісь новинки часом виходять, то замовляю. І буду також в подальшому замовляти. Також від компанії Avon закінчився черговий спрейчик. Спрейчики також я ці люблю. Залишився в мене зараз один. Буду брати засоби для догляду. Мабуть, скоріш за все, весь догляд, так як кожного місяця я збирати не буду. Просто зніму Вже, можливо, вже <laughs> набридли ті самі баночки, вони великих об'ємів, вони так швидко не закінчуються, і який місяць, другий, в принципі, показуються одні ті самі засоби, того що нічого не закінчується. Відкривати багато всього на відкривати, і треба десь і ті початі десь ставити. Я, як правило, багато не відкриваю. Закінчилося і беру інше щось. Хіба що може таке бути, що шампунь не підійшов, то можу взяти якийсь інший, якщо мені вже шампунь якийсь не підходить. А так, в принципі, гелі. Гель, якщо якийсь не подобається, перелила в дозатор, в баночку з помпою, використала як рідке мило. З гелями проблем немає. Єдине, що можу підставити шампунь, або донька користується, пробує, якщо їй підходить. Або вже як їй не підходить, то тоді вже миється чоловік. Чоловіку все підходить, в нього коротке волосся, йому без різниці, чим мити голову. Також ці спрейчики люблю, повторюю. І хочу зараз взяти на серпень, хочу взяти вже спрей від Oriflame. Трішечки розбавити такі ейвонські спрейчики, як правило. Хочу взяти оріфлеймовський. Ще закінчився ось такий засіб для зняття лаку. Купила вже інший. Зараз у мене гель-лак, але вже він в мене такий. Нігті відросли, я 2 неділі не можу дозвонитися до свого майстра. Вона не бере слухавку, і в мене вже ці нігті відросли, я вже не знаю, як їх зняти. А вже, чесно кажучи, не рада, що їх зробила, тому що треба довго їх спилювати, а вона слухавку не бере. Не можу додзвонитись до неї і не передзвонює. Так, наступне, що покажу. Закінчилась в мене все ж таки цього місяця от одна масочка, я навіть її так розрізала. Це була для вирівнювання тону від Avon. Трішечки я вирішила підналягти на масочки, тому що вони чомусь, як правило, забуваються і стоять довго. Ця була така глиняна. Дійсно, після її використання обличчя таке ніби як світлішало. Вирівнює тон, дійсно вона. Непогана масочка, об'єм там 50 мл, можливо, вже казала. В принципі, масочка мені ця сподобалась. Я навіть розрізала і дістала звідти все кісточкою. Все вишкрібала на стіночках, тому що досить я ніколи не розрізала. Це вперше я розрізала таку тубу. Завжди думала, воно там, як правило, стікає. Якщо продукт такої текстури гелевої, воно, в принципі, як правило, стікає. А тут вона така густенька, і воно багато залишалося на стінках. І я коли розрізала, то там, мабуть, ще на два рази було масочки.
У доньки закінчився ось такий кремчик, також від Avon. Це була ще лінієчка Сяйво з трояндою. Тут 100 мл, довго він в неї був, довго вона ним користувалася. Це ще з старих запасів. Зараз вже таких кремчиків немає. Такий приємний аромат трояндочки такої, але такої рожевої, ніжної, але ну, такий, не знаю, як на обличчя такий може бути інтенсивний трішечки аромат. Я пробувала так на обличчя. Для мене різкуватий такий запах, але вона якось вона користувалась, їй подобався. Далі що покажу? Закінчилася в мене ось така водичка Incandessence Soleil. Брала я її в аромати липня, вона в мене була в користуванні. Закінчилася. Хочу на серпень взяти повний флакончик. В мене є. Дуже мені сподобалася ця водичка. Приємний, такий солодкуватий, приємний такий аромат, дуже мені сподобався. Хочу взяти повний флакончик і користуватись далі. Ще від компанії Avon вже відправляю також в пусті баночки, можна сказати. Так, тут вони не зовсім ще пусті, ці блиски, але їм вже закінчився термін. Брала я їх ще до карантину, потім почались у нас ось ці карантини, маски, і якось так в мене блиски взагалі лежали. Взагалі тоді і не фарбувалася рідко коли, або якщо і фарбувалася, то якоюсь такою стійкою матовою помадою, яку можна було під масочку, щоб не розтиралась, а блиски якось так вони відійшли на другий план і ось пролежали, хоча ось цей темненький дуже мені сподобався колір, але він такий зараз навіть поміняв трішечки запах. Не хочу користуватися, це все-таки такі засоби, які все рівно на губах, вони все рівно потрапляють і до рота, і не хочеться мені такими експериментувати. Вони навіть так трішечки, як то розводами такі стали. До чого будуть перекидатися, нехай собі уже попрацювали, в принципі, трішечки і досить. Блиски непогані, мені вони подобалися, колір, головне свій підібрати, а так блиски непогані ці по якості. І ще також викидаю практично нову туш. Десь мені її присилали в подарунок з якогось інтернет-магазину, я вже навіть не пам'ятаю.
Але вона в мене лежала також, поки я користувалась, добивала свої, вона просто-напросто засохла. І я до неї, поки дійшла до неї черга, вона ось так просто засохла всередині і все. Не знаю, яка ця туш по дії, не довелось мені її спробувати. Також іде вона до смітника, так скажемо. Не знаю, як вона в користуванні. Швидко якось вона засохла. Навіть не знаю, здається, не дуже довго вона була в мене. Якось швидко засохла. Ось і все. Ось такі пусті баночки за липень місяць. Такі засоби закінчились, їх не дуже багато, але, в принципі, є дещо, дещо все ж таки закінчується. Дякую всім за увагу. Пишіть, можливо, хто користувався такими також. Пишіть свої враження, свої відгуки. Буде цікаво почитати. Дякую всім за увагу, за перегляд. Дякую також, що заходите, підписуєтесь, рада новим підписникам і просто глядачам. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково. В подальшому будуть також виходити відео. Ще йде мені замовлення компанії Avon. Я пізно цього разу зробила по липневому каталогу, тому що дівчатка десь взяли каталог і довго-довго якось вони його мені не віддавали і не перезванювали. Я вже чекала їхнього замовлення, щоб їх не залишити на наступний місяць. І тому так дотягнула до кінця місяця практично. Але в неділю, здається, чи в неділю, чи в суботу я зробила замовлення, і сьогодні вже мені прийшло повідомлення, що посилка вже в Україні. Так що десь, я думаю, скоро отримаю. І обов'язково відзніму, що там в мене буде в замовленні. Всім дякую за увагу. На цьому буду з вами прощатися. Ще хочу відзняти також, планую доглядові засоби, дещо в мене закінчилось, тому беру нові продукти. Скоріше за все, відзніму тільки те, що беру з новенького в користування. Старі вже продукти, які були місяць-два, вже, я думаю, не цікаво. В принципі, те саме, вже хочу закінчити, там трішечки полишалось. І ще у серпні покористуюсь, і вже у вересні візьму знову якісь нові продукти, нові якісь засоби буду тестувати. Звісно, хочеться брати кожного місяця якісь новинки, але термін придатності також ніхто не відміняв. Я вже стараюсь і так передивлятись терміни, аби нічого не пропадало, так як от туш Не хочеться викидати продукт, тому в першу чергу використовую те, що підходить по срокам, а далі вже дивлюся по бажанню. Це все. Наговорила багато, буду з вами прощатись. Трішечки скучила вже, <laughs> давно не виходило відео, скучила, але зараз не встигаю. Все. Всім на все добре, мирного вечора. Всім бажаю теплого літа, останнього теплого місяця, тепла в душі, гарних якихось емоцій, шукати завжди в чомусь позитив. Тримаємося. На все добре, бувайте!